Добрий день, дорогі учні! Для вас урок проведе учитель математики Одеського ліцею номер 100 Коваленко Ірина Миколаївна. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати розглядати тему куб, прямокутний паралелепіпед, розгортка прямокутного паралелепіпеда. Ми з вами будемо на уроці розв'язувати задачі, але спочатку треба згадати, що ми з вами вивчали на минулому уроці. Отже, на минулому уроці ми з вами вивчали прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед обмежен шістьма гранями. Кожна грань – це прямокутник. Тобто поверхня прямокутного паралелепіпеда складається із шести прямокутників. Сторони граней називають ребрами прямокутного паралелепіпеда, а вершини граней – вершинами прямокутного паралелепіпеда. Прямокутний паралелепіпед має 8 вершин. Вершини А, Б, С, Д, К, Л, М, Н. Паралелепіпед має 12 ребер. Ребра АД, БЦ, ЛМ, КН рівні між собою. Ще 4 ребра, які рівні між собою, це ребра АБ, ДЦ, НМ, КЛ. Ребра АК, БЛ, ЦМ, ДН називають бічними ребрами прямокутного паралелепіпеда, і вони також рівні між собою. Прямокутний паралелепіпед має 6 граней. Грані попарно рівні. Рівні грані А, К, Н, Д і Б, Л, М, С. Ще пара рівних граней – це А, К, Л, Б і Д, Н, М, С. Рівні грані А, Б, С, Д і К, Л, М, Н називають основами прямокутного паралелепіпеда. Грань А, Б, С, Д – це нижня основа, грань К, Л, М, Н – верхня основа паралелепіпеда.
З кожної вершини прямокутного паралелепіпеда виходить три ребра. Довжина цих ребер – це довжина, ширина і висота прямокутного паралелепіпеда. Довжину, ширину і висоту називають вимірами прямокутного паралелепіпеда. Довжину позначають буквою А, ширину позначають буквою Б, а висоту позначають буквою С. Довжина всіх ребер позначається буквою L, і вона дорівнює сумі трьох вимірів прямокутного паралелепіпеда, яка помножена на 4. Площа повної поверхні S знаходиться за формулою. Сума площ трьох граней помножена на 2. Особистим випадком прямокутного паралелепіпеда є куб. Прямокутний паралелепіпед, усі ребра якого рівні, називають кубом. Всі виміри куба рівні, тобто довжину кожного ребра можна позначити буквою А. Довжина всіх ребер куба дорівнює 12А, так як куб має 12 ребер однакової довжини. Усі грані куба рівні квадрати. Граней 6, тому площа поверхні куба дорівнює 6 помножене на а у другому степеню. Розв'яжемо задачу. На малюнку зображено прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, Е, Ф, G, H. Знайти перше площу граней А, Б, С, Д, F, Б, А, Е і С, G, F, Б. Друге площу поверхні паралелепіпеда. І третє суму довжин усіх ребер паралелепіпеда. Розв'язання. Виміри прямокутного паралелепіпеда – це довжина ребра АБ, яку позначають А, і вона дорівнює 12 см.
Ширина – це довжина ребра GF, позначають буквою B і дорівнює 6 см. Висота – це довжина ребра BF, яка позначається буквою С і дорівнює 3 см. Отже, перше. Грань ABCD – це прямокутник, площа якого дорівнює добутку сторін АБ на СБ. Ребро СБ дорівнює довжині ребра GF, тому дорівнює 6 см. І щоб знайти площу грані ABCD, треба 12 помножити на 6. І ми отримаємо 72 квадратних сантиметра. Грань FBAE – прямокутник, площа якого дорівнює добутку сторін АБ помножене на БФ. Отже, 12 помножимо на 3 і отримаємо 36 квадратних сантиметрів. Грань CGFB також є прямокутником, і площа цього прямокутника дорівнює добутку сторін GF на BF. 6 помножимо на 3 і отримаємо, що площа грані CGFB дорівнює 18 квадратних сантиметрів. Далі будемо шукати площу повної поверхні прямокутного паралелепіпеда, яка знаходиться за формулою сума площ трьох граней помножена на 2. Отже, площа першої грані – це довжина помножена на ширину, тобто 12 множимо на 6. Площа другої грані – це ширина помножена на висоту, 6 помножимо на 3. І площа третьої грані – це довжина помножена на висоту, 12 множимо на 3. Площа першої грані буде дорівнювати 72, площа другої грані 18 і площа третьої грані дорівнює 36. Отже, сума площ трьох граней дорівнює 126. 126 множимо на 2 і одержимо 252 квадратних сантиметра. Це площа повної поверхні прямокутного паралелепіпеда. Третє. Треба знайти суму довжин усіх ребер паралелепіпеда.
яка знаходиться за формулою сума трьох вимірів паралелепіпеда помножена на 4. Замість А, Б і С запишемо їх значення 12, 6 і 3. Сума трьох вимірів буде дорівнювати 21. 21 помножимо на 4 і одержимо 84 см. Це ми знайшли довжину усіх ребер нашого паралелепіпеда. Відповідь. Отже, перше. Площа грані ABCD дорівнює 72 квадратних сантиметра. Площа грані FBAE дорівнює 36 квадратних сантиметрів. І площа грані CGFB дорівнює 18 квадратних сантиметрів. Друге. Площа повної поверхні прямокутного паралелепіпеда дорівнює 252 квадратних сантиметра. І третє. Сума довжин усіх ребер паралелепіпеда дорівнює 84 сантиметра. Задача друга. Ширина прямокутного паралелепіпеда дорівнює 20 см, що становить 2/3 від довжини і 4/5 від висоти. Знайти площу повної поверхні цього паралелепіпеда. Довжину позначимо буквою А, вона нам невідома. Ширину позначаємо буквою Б, і вона дорівнює 20 см. Висота позначається буквою С, і вона нам також невідома. За умовою задачі ми знаємо, що ширина становить 2/3 від довжини, і ширина становить 4/5 від висоти. І треба знайти площу поверхні паралелепіпеда. Розв'язання. Так як ширина складає 2/3 від довжини, треба 20 поділити на 2/3. Щоб 20 поділити на 2/3, треба число 20 помножити на дріб, обернений до 2 третіх, тобто 20 помножити на 3 других.
Щоб число 20 помножити на дріб, треба число 20 помножити на чисельник, а знаменник залишається без змін. 20 і 2 скорочуємо на 2. У чисельнику замість 20 буде 10, а у знаменнику замість 2 – одиниця. Отже, у нас залишається 10 помножене на 3. 10 на 3 дорівнює 30 см. Це довжина паралелепіпеда. Далі, друга дія. Так як ширина складає 4 п'ятих від висоти, треба 20 поділити на 4 п'ятих. Щоб 20 поділити на 4 п'ятих, ми 20 множимо на дріб, обернений до 4 п'ятих, тобто множимо на дріб 5 четвертих. 20 множимо на чисельник, а знаменник залишається без змін. Скорочуємо 20 і 4 на 4. У чисельнику отримаємо 5, у знаменнику одиниця. Отже, у нас залишається добуток 5 на 5, який дорівнює 25 см. Ми знайшли висоту паралелепіпеда. Третя дія. Ми будемо шукати площу поверхні паралелепіпеда за формулою. Сума площ трьох граней помножена на 2. Отже, площа першої грані ми довжину множимо на ширину 30 на 20. Площа другої грані ми ширину множимо на висоту 20 множимо на 25. І площа третьої грані треба помножити довжину на висоту 30 помножити на 25. Площа першої грані дорівнює 600, площа другої грані дорівнює 500, площа третьої грані дорівнює 750. Сума трьох площин складає 1850, 1850 помножимо на 2 і одержимо 3700 квадратних сантиметрів. Це площа поверхні нашого прямокутного паралелепіпеда. Отже, відповідь 3700 квадратних сантиметрів. Задача третя. Необхідно шпалерами поклеїти кімнату, розміри якої 7 метрів на 4 метра, висота кімнати 3 метра. Вікна та двері кімнати займають площу 9 квадратних метрів. Скільки рулонів шпалер необхідно мати, якщо один рулон шпалер 10 квадратних метрів?
Кімната має форму прямокутного паралелепіпеда, який має виміри. Довжина А дорівнює 7 метрів, ширина Б дорівнює 4 метри, висота С дорівнює 3 метри. Шпалерами треба поклеїти тільки стіни кімнати. Тому треба спочатку знайти площу стін, не враховуючи площу вікон і дверей. Стіни кімнати є прямокутниками, причому протилежні стіни рівні прямокутники. Тому знайдемо площі двох різних стін, а потім помножимо їх суму на 2. Це і буде площа всіх стін кімнати. Розв'язання. Спочатку будемо шукати площу першої стіни, яка має виміри довжину 7 метрів і висоту 3 метри. Довжину треба помножити на висоту, 7 помножимо на 3 і отримаємо 21 квадратний метр площа першої стіни. Далі будемо шукати площу другої стіни, яка має виміри 4 метра і 3 метра. 4 помножимо на 3 і отримаємо 12 квадратних метрів площа іншої стіни. Третя дія. Знайдемо площу всіх стін кімнати, і для цього треба суму площ двох стін помножити на 2. Сума площ двох стін дорівнює 33 квадратних метра. І 33 помножимо на 2 та отримаємо 66 квадратних метрів. Це площа всіх стін кімнати. Але треба врахувати, що в кімнаті є вікна та двері. Тому від площі, яку ми знайшли, будемо віднімати площу вікон та дверей. Від числа 66 віднімаємо 9 і отримаємо 57 квадратних метрів. Це площа стін без площі вікон і дверей.
Щоб знайти кількість рулонів шпалер, треба останню площу стін, яку ми знайшли, поділити на площу одного рулона, тобто 57 поділити на 10. І ми отримаємо 5,7 рулонів шпалер. Оскільки для обклеювання стін шпалерами треба більше 5 рулонів, то придбати треба 6 рулонів. Отже, відповідь 6 рулонів шпалер. Наш урок закінчується, і я знов пропоную вам відповісти на запитання. Що тобі сьогодні здалося складним? Що в тебе сьогодні найкраще вийшло? Як ти зможеш використати в житті сьогоднішній урок? Про що ти хочеш більше дізнатися? І як би ти оцінив свої здобутки на уроці? Домашнє завдання. Перша задача – знайти площу поверхні та суму довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють перше 5 см, 3 см і 2 см. Друге 0,8 дециметра, 1 дециметр і 1,2 дециметра. Друга задача. Сума довжин усіх ребер куба 60 дециметрів. Яка довжина одного ребра? І третя задача. Висота прямокутного паралелепіпеда дорівнює 15 см, що на 5 см більше за ширину і вдвічі менше від довжини. Знайти суму довжин усіх ребер паралелепіпеда та площу його поверхні. Щиро дякую всім за увагу. Гарного всім дня! До нових зустрічей!